Двері всі живі понизу. Тут все в нормальному стані. Білою ниткою прошитою кожа. Дуже гарно виглядає. Стекла, в принципі, всі оригінальні, крім лобового. Лобове у них міняється практично в кожній машині, тому що тут гравійка на дорозі, тобто, ну, посипана з краю, а у них дороги вузькі. І в основному, то есть, шиби, ну, попадає в стекла і розбиває стекла. А тут з тріщинами великими їздити не можна. За це великий штраф. Тому стекла міняють. Тут теж все в нормальному стані. Все в оригіналі. Також всі болти в оригіналі. Є книжка якась сервісна. Ой, стекло відкрив. Ну, ось такий ось автомобіль. Якась фігня. Ладно, не будемо дивитися, що там таке. Ось такий ось автомобіль. джі пі ес, рейлінг, шиби дві тисячі четвертий. Ну, такий, такий стан. Останнє слово за тобою.